13 в Україні. Ви дивитеся новини. Росіяни вбили на Херсонщині енергетика. 38-річний чоловік саме виконував відновлювальні роботи після попереднього обстрілу, коли війська РФ атакували його безпілотником. Літню жінку поранено у Херсоні, її теж атакував дрон. За минулу добу в області постраждали 14 людей, серед них троє рятувальників. Як повідомили у поліції, у Білозерці російські окупанти спрямували FPV-дрони на пожежне депо. Внаслідок влучань травмовані троє рятувальників. У них вибухові травми, закриті черепно-мозкові травми та контузії. Під артилерійський обстріл у селищі потрапив пункт екстреної медичної допомоги. Там пошкоджене гаражне приміщення та дві автівки швидкої. Вночі окупанти завдали удару за допомогою дрона по Новоолександрівці. Там ущент згорів місцевий будинок культури. Російські війська били по правобережжю Херсонщини з мінометів, артилерії, використовували різні безпілотники. Пошкоджено 25 об'єктів, 11 приватних будинків, 3 багатоквартирні, 2 гуртожитки, 5 автомобілів, газогін, навчальний заклад, будівля пожежного депо. Один загиблий і четверо постраждалих внаслідок ранкових атак росіян на Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній владі, лікарі намагалися врятувати 59-річного чоловіка. Утім, поранення були вкрай складними. Серед потерпілих 11-річний хлопчик. Він та ще двоє дорослих у лікарні. Постраждали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Знищено автомобіль, пошкоджено приватну оселю, побито будівлю, що не експлуатувалася. 13 людей поранили росіяни минулої доби на Донеччині. Як повідомили в обласній поліції, російські війська майже 3000 разів обстріляли лінію фронту і житловий сектор. По Святогірську вдарили 7 ракетами С-300, пошкодили 2 багатоквартирні та 16 приватних будинків. Гуртожиток, заклад освіти, приватне підприємство, адмінбудівлю, торговельний павільйон, гараж, 8 цивільних авто. Трьома ударними дронами війська РФ атакували Очеретине. По Краматорську завдали 5 ударів безпілотниками. Руйнувань зазнали багатоквартирні будинок, підприємство, адмінбудівля, ветеринарна лікарня і господарське приміщення. В Андріївці зафіксовано влучання 4 БПЛА. Пошкоджено заклад освіти і будинок культури. 5 разів окупанти обстріляли Костянтинівку, скинули керовані авіабомби на Довгу Балку та Сіверськ. У Запорізькій області у Пологівському районі через російську атаку поранений чоловік. За повідомленням ОВА, упродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по області. Окупаційна армія здійснила 10 авіаударів по Гуляйполю, Ольгівському, Успенівці, Павлівці та Темирівці. З РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе, Новоданилівку та Малу Токмачку. Зафіксовано атаку майже 300 безпілотників різної модифікації та понад 130 ударів з артилерії. Надійшло 94 повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Одеса оговтується після російської атаки у вівторок. Тоді внаслідок масованого обстрілу ударними безпілотниками загинули дві людини, 30 зазнали поранень. Нині комунальні служби обстежують зруйновані помешкання. З постраждалими поспілкувався Андрій Анастасов.
Одесу ворог атакував у вівторок о 4:30 ранку. Настільки потужного обстрілу тут не бачили з початку повномасштабного вторгнення. Один за одним ударні безпілотники влучали по середмістю з його унікальною історичною забудовою. Очевидці розповідають, на відміну від попередніх атак, цього разу шахеди цілеспрямовано били по житловій забудові. Загалом зафіксували щонайменше 6 таких влучань.
Обычно подлетает и улетает, ну, то есть проходит мимо.
Зазвичай він підлітає і відлітає, ну тобто проходить повз, а це він підлітає і глохне.
А это подлетает и глохнет, и все, и падает.
І все, падає.
Я не знаю, яким чином я маму вытащил с комнаты.
І я не знаю, яким дивом у цей момент я маму витягнув з її кімнати, адже на її ліжко упала стеля.
В неї на кровать упал потолок.
Двоє загиблих та 26 поранених. На місці прильотів тепер лише згарища, жодного вцілілого куточка. У сусідніх будинках масштабні руйнування. В'ячеслав розповідає, під час вибуху прикрив собою дружину, а сам дістав уламкові поранення. Подружжя спало на ліжку та не встигло відреагувати на сигнали повітряної тривоги.
Три осколка было.
Три уламки було, два витягнули в 11-й лікарні, а один залишили, тому що сильно глибоко сидить.
Два вытащили в 11-й больнице, один оставили, потому что сильно глубоко сидит, сказали, что может сам выйдет.
Сказали, що може сам вийде.
Після обстрілу в їхній однокімнатній квартирі вибиті вікна і двері, потрощені меблі та побутова техніка. Серед завалів люди шукають цінні речі, документи та хоч якесь вціліле майно.
Квартиры как таковой практически нет. Это хорошо, что стены гипсокартонные, они и спасли.
Квартири як такої практично немає. Це добре, що стіни гіпсокартонні, вони і врятували, бо якщо б не гіпсокартон, то завалило би повністю.
Если бы не гипсокартон, завалило бы полностью.
Внаслідок цієї атаки в Одесі було частково зруйновано або пошкоджено понад півсотні житлових будинків. Дві родини вже звернулися з проханням про тимчасове відселення. Їх розмістять у спеціальному гуртожитку. Інших, принаймні, на найближчі дні прихистять родичі та друзі.
Я сначала была в шоковом состоянии.
Я спочатку була у шоковому стані, потім зрозуміла, що жива, що здорова. Але для мене квартира – це велика втрата. Це ремонт, який ми робили, і все це тепер треба заново відновлювати. Дай Бог, щоб нам держава допомогла.
У міськраді повідомляють, в Одесі діє спеціальна програма підтримки. Якщо внаслідок обстрілу пошкоджене житло визнане непридатним для проживання, його мешканцям надають гроші на оренду квартири терміном до 1 року.
Людина має право сьогодні звернутися до районної адміністрації. З бюджету нашого міста буде отримана матеріальна допомога, і людина буде собі шукати квартиру. І в той час, там за рік, ми будемо вже приймати рішення, що буде з будинком.
Але якщо будинок або квартира повністю зруйнована, допомагаємо оформити всі документи для того, щоб людина отримала компенсацію за знищене майно.
Нагадаю, в результаті ворожого обстрілу в Одесі також зруйновано центр для дітей з інвалідністю та особливостями психофізичного розвитку та пошкоджено дитячий садочок. Раніше, під час попередньої атаки, росіяни зруйнували у місті будівлю пологового будинку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На південно-слобожанському напрямку ворог 8 разів штурмував позиції наших підрозділів в районах Вовчанська, Кам'янки, Липців та Довгенького. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил. Щодо Куп'янського напрямку, за добу там відбулося 2 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурми в напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. Більше про ситуацію на тому напрямку у нашому ефірі розповів офіцер відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» Олексій Розумний. Його бригада тримає оборону у Харківській області.
Противник намагається діяти в складі малих піхотних груп, просочуючись ближче до нашого переднього краю і намагаючись зайняти більш вигідні позиції. От за останню добу такі спроби були. Противник втратив 8 своїх військовослужбовців, вбитими, пораненими, це ті, що підтверджені його втрати. Насамперед відпрацьовуємо засобами БПЛА, але артилерія також вкладає свою частку в цей результат.
Готував атаку РФ на українські протикорабельні комплекси «Нептун», які захищають прибережну акваторію Чорного моря. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який шпигував для ворога у силах оборони. Як встановило розслідування, диверсантом виявився 33-річний військовослужбовець, якого завербувало російське ГРУ. За дорученням окупантів Кріт мав передати їм геолокації підрозділу, де він служив, і який охороняє протикорабельні комплекси «Нептун». У разі отримання відповідних координат Росія планувала здійснити по них комбінований удар. Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. На Прикарпатті другу добу тривають пошуки п'ятирічного Кирила Боднарука. Як повідомили в ДСНС, дитина зникла увечері 17 червня у лісі поблизу села Троїця Коломийського району. Малого намагаються знайти за допомогою безпілотників з тепловізійними камерами. Це полегшує пошуки в умовах недостатньої видимості. До пошуково-рятувальної операції залучено понад 200 спеціалістів, зокрема 5 кінологів зі службовими собаками. Як зазначають у поліції, хлопчик має розлади аутичного спектру та не розмовляє.
Обстежено вже близько 850 гектарів місцевості, з яких 780 гектарів становить лісовий масив. За допомогою безпілотників перевірено ще 900 гектарів території. Окремі ділянки перевіряються повторно. Водолазами обстежено 9 водойм загальною площею 4805 метрів квадратних. Станом на зараз водолазами проводиться обстеження русла річки Прут.
Ізраїль завдав удару по ядерних об'єктах в Ірані, а іранська ракета поцілила по лікарні в Ізраїлі. Постраждалих десятки. Ізраїльська авіація вночі атакувала об'єкти в Араку та Натанзі. Йдеться про реакторні установки та центри розробки ядерної зброї. Цахал заявив, метою були критичні елементи інфраструктури. Натомість Іран випустив щонайменше 20 ракет. За даними ізраїльської преси, одна з них вдарила по лікарні в місті Беер-Шева. Постраждали щонайменше 32 особи, 3 людини у критичному стані. Однак іранська влада заявила, що метою ракетного удару був військовий об'єкт неподалік лікарні. Внаслідок останніх обстрілів в Ізраїлі поранено щонайменше 65 людей. У Холоні травми отримали 16 осіб, троє з них перебувають у тяжкому стані. Натомість міністр національної безпеки Ізраїлю прибув на місце події в лікарні, в яку влучила іранська ракета, і заявив, що можна очікувати нових руйнувань, оскільки Ізраїль продовжує свою кампанію проти ядерної та ракетної програми Ірану.
Можливо, будуть деякі неприємні сцени, але зрозумійте, що таке іранська ядерна програма. Пам'ятайте Хіросіму, Нагасакі та зрозумійте, якої шкоди вона може завдати державі Ізраїль. Ми боремося за дітей кожного з нас.
В Ірані торік стратили майже 1000 людей. Це найбільше за останні 9 років. Понад половину позбавили життя за звинуваченнями у наркозлочинах, ще понад 40% за вбивства. Водночас фіксують зростання кількості жінок серед страчених – 31 за рік. Більшість засудили за вбивство чоловіків у контексті домашнього насильства чи примусових шлюбів. У документі згадуються також страти протестувальників, етнічних меншин та політичних опонентів режиму, яких звинуватили у шпигунстві. Крім цього, ООН фіксує масові арешти журналістів, тортури та порушення судових стандартів. Попри часткову співпрацю з окремими структурами ООН, Іран досі не допустив незалежну міжнародну місію для розслідування ситуації щодо прав людини. О 14-й повернуся до вас з оновленим випуском новин. Ну а доти інформаційну варту нестиме Олександр Васильченко. Олександре.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на Східному фронті поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Евакуація поранених з поля бою, надання першої медичної допомоги, операції тяжко пораненим бійцям.
Ми не втратили жодного військовослужбовця. Медики – це пріоритет для ворога, тому що коли він знищить медика, він, відповідно, лишить допомоги десятки військовослужбовців.
Історія війни сьогодні о 15:40 у марафоні «Єдині новини».